І знову вітаю всіх. Мастерс у чоловіків називається цей турнір, а у жінок просто тисячник. Неймовірно представницький і престижний турнір WTA тисячник в Мадриді на ґрунт-кортах. Останнє відео, де я прогнозую друге коло 1/32. І тут у нас, друзі, наступні матчі. РИБАКІНА-АНДРІЄСКУ. Все-таки Андрієску Кеслер давила, дожала, виграла. Я дивився цей матч в двох сетах. Не зовсім просто було, але все ж таки виграла. І якщо виключити деякі прикрі такі, як то кажуть, помарки, то, знаєте, Андрієску, якщо ще трошки добавить і збереться, може заставити нервувати вболівальників Рибакіної. Так, Рибакіна фаворитка в цьому матчі, звісно. Андрієску це вже не та Андрієску, до якої ми звикли 5 років тому, яка вигравала навіть у Сірени Вільямс. Нагадайте, в якому турнірі і на якій стадії. І що найкрутішого вигравала Б'янка Андрієску, нагадайте. А зараз це вже не та канадійка румунського походження. На жаль, я дуже захоплювався її творчою кар'єрою. Рибакіна, до речі, так само. Це вже не та Рибакіна. І багато хто казав, Рибакіна заслуговує виліту з першої десятки. Побачимо, як буде далі. Дуже важкий зараз іде період. Вона підбирає собі тренерів, міняє їх одного за одним. Побачимо, як буде далі. І я вважаю, що як не крути, все одно Рибакіна тут фаворитка. Але боротьба буде з боку Андрієску. Я хочу в це вірити. Не знаю, як ви відноситесь до такого протистояння, але я все ж таки спробую прогнозувати перемогу Рибакіної тільки через тотал більше 17,5. Добре, що БК лінія дозволяє це зробити. Перемога Рибакіної тотал більше 17,5, 1,74.
Далі дивіться. Олександрова Данілович. Ну, я не знаю. Данілович не суперниця. Вже це було доведено і для Світоліної, і для тенісисток рівня Світоліної, трішки навіть нижче за рейтингом, трішки вище. Олександрова досить впевнено на ґрунті себе почуває, до речі. Не дивлячись на те, що якого вона походження, але Олександрова повинна впевнено подолати Данілович. 1,62 просто перемога Олександрової. Хоча я би з задоволенням сприйняв новину, що Олександрова програла. Таким чином. Ще у мене є, друзі, цікавий матч. Бадоса Кудерметова. Кудерметова старша. Вероніка. І тут, ну, не то, що 50 на 50. Я дивлюсь, букмекери почали трішки недооцінювати Бадосу. Бадоса, її рідне покриття ґрунт. А Кудерметова — це хардкорт вихованиця. Кудерметова колись то грала навіть і на ґрунті непогано, але зараз я взагалі не пам'ятаю, коли останній раз щось ну, більш-менш непогане демонструвала Кудерметова. Тому я навіть і сумніву не маю у перемозі Бадоси. Бадосу я взяв фору по геймам мінус 1,5. Коефіцієнт 1,78. Непоганий кеф. Бадоса повинна йти далі. Навіть і іншої думки я і не мав, тільки побачив цей матч. Тому, без сумнівів, перемога впевнена Бадоси. І цукерочка наостанок, друзі, неймовірний просто матч. Я вважаю, Ястремська Гауф. Даяна Ястремська одразу з першого заходу получає Коко Гауф. Багато хто скаже, ну все, приплили.
І ви знаєте, ви будете праві. Навіть проти такої Гауф, яка, ну, скажімо, останнім часом, особливо на ґрунті, вже пару спроб було у Корі Гауф щось показати. Поки що я не бачу нічого. Так, Ястремська також поки що зовсім нічого не показала на ґрунті. Та, якщо чесно, і на інших покриттях. Я не думаю, що Ястремська щось може подіяти навіть з такою, я би то сказав би, млявою трішки Гауф. Впевнена перемога Гауф, звісно, друзі. На жаль, не поталанило, не пощастило нашій Даяні Ястремській. Одразу з порогу отримала вона топ-10, навіть топ-5 у свою суперницю. Гауф перемога 2-0 по сетах, 1,84. До речі, непоганий коефіцієнт дають буки на Гауф перемогу 2-0 по сетах. Отже, ви тільки но що почули уже останні прогнози на друге коло. Від мене 1/32. Далі вже буде 1/16, і я буду вже давати блоками, де переможеця одної гри виходить на переможецю іншої для зручності, щоб прослідковувати шлях до наступної стадії турніру. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись, друзі. Ваша підтримка у вигляді дорогоцінних вподобайок і змістовних коментарів – це дуже круто і дуже знаково для нашого каналу. Дякую вам за це. Не забувайте, завдяки кому ми можемо взагалі жити, творити і особисто ми з вами прогнозувати. Слава Україні! Слава ЗСУ! Скоріше нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Посилання на всі мої інші соціальні мережі ви знайдете в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Долучайтесь, ласкаво просимо. Всім удачі, друзі, всім добра, до зустрічі, па-па.